А от друга зустріч – це, скоріш за все, жінка, більш схожа на жіночу фігуру, і таке відчуття, що це ваша знайома, хоча ви не часто пересікаєтеся, але щоб у вас була можливість закінчити те, що ви почали. І вищі сили будуть зводити вас з даною людиною, і цей процес нарешті буде завершено. І тут вже буде допомога зі сторони цієї жінки, це зв'язки, це її знайомства, це люди, до яких вона вас підведе для того, щоб вони надали вам такі можливості. Вона зводить вас з визначеним колом людей, дуже схоже на якусь організацію. Це, знаєте, коли вас знайомлять з правильними людьми, які володіють можливостями. Так?